Друзі, всім привіт! Мені задають питання як глядачі мої, підписники, так і близькі та друзі, чи зможуть в майбутньому мобілізувати студентів як українських вузів, так і закордонних вузів. Про це якраз сьогодні ми і поговоримо. Але перед тим, як дивитись це відео, попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатись на мій канал, якщо ви ще не підписались, підпишіться на мій телеграм-канал, тому що там виходять вчасно повідомлення про вихід нових відео на YouTube каналі. І обов'язково додивіться до кінця це відео. Дякую, що дивитесь мене. Друзі, на тлі того, що декілька днів тому Арестович у стрімі з Фейгіним заявив про те, що він погоджується з позицією влади про те, що не можна випускати студентів на навчання у закордонних вузах. І він зазначив про те, що взагалі ви бачили, яка ситуація в країні, ви бачили, що мобілізація йде у Росії, і відповідно на фронт з боку Росії планується відправити як мінімум 300 тисяч мобілізованих осіб. Тому він робить висновок про те, що випускати за кордон навчатись студентів до закордонних вузів є недоречним, і якщо питання стане про те, що взагалі Україна буде існувати і не буде, то таких студентів знову ж таки будуть мобілізовувати. І він заявив, що будуть мобілізовувати як всіх студентів, так і взагалі всіх чоловіків, і каже про те, що може бути мобілізовано близько 5 мільйонів осіб. Давайте розбиратись, чи є в цьому логіка, чи немає взагалі. По-перше, хочу зауважити, що Арестович, він не є тим рупором влади, який висловлює офіційну позицію нашої держави щодо будь-яких питань. Хочу нагадати вам про те, що ще місяць тому Арестович зазначав про те, що взагалі навіщо забороняти виїжджати чоловікам, представникам бізнесу, іншим чоловікам, і зазначав про те, що він обома руками за те, щоб випускати таких чоловіків для того, щоб вони заробляли гроші і, відповідно, наповнювали фінансову систему України закордонною валютою. Такої самої думки був і залишаюсь і я, що чоловіки, які хотіли поїхати з нашої держави, в своїй більшості вони вже виїхали будь-якими шляхами, або волонтерство, або супроводжували інвалідами, але не про це. По-друге, ті чоловіки, які залишились в Україні, вони, знову ж таки, більший відсоток від таких чоловіків, вони вже не хочуть виїжджати назавжди з України. І зараз стоїть питання, що вони хочуть або виїхати на навчання, або дуже багато зараз представників бізнесу не може виїхати і укласти контракти на виробництво певної продукції, на імпорт або експорт такої продукції, і відповідно заморожується економіка, і Виробництво продукції або надання послуг, воно фактично стоїть і не працює. Знову ж таки, із-за того, що не дають можливості виїхати. А коли ситуація в Україні близька до того, щоб змінитись, або трошки гірше стане ситуація на фронті, то Арестович змінює свою позицію і, знову ж таки, вже тоді погоджується з владою і каже про те, що нікому виїжджати не потрібно із студентів, тому що студенти фактично це є здорова фізична сила і, відповідно, вони зможуть нормально нести свою військову службу. Але, друзі, є декілька логічних неспівпадінь, про які ніхто не говорить. По-перше, це те, що студентів, які хочуть навчатися за кордоном, їх не десятки і не сотні тисяч. Це по-перше. Можливо, їх тисяча або 2000 таких студентів, особливо тих, які вже навчались до початку війни, друго- чи третьокурсники. Такі люди до мене звертаються і жаліються, що їх зараз за кордон не випускають. Хоча ще декілька місяців тому влада обіцяла, що всі, хто будуть навчатись у закордонних вузах, вони зможуть виїхати. По-друге, логіка держави в тому, щоб не випускати студентів, яка? Вони зазначають, представник Державної прикордонної служби зазначив, що за літо 2022 року затримали студентів, які хотіли навчатись у закордонних вузах з підробленими документами, близько 600 осіб. Я розумію, що це не маленька цифра, це не маленька кількість людей, які намагались шляхом обману виїхати за кордон. Однак, окрім цих 600 осіб, є ще декілька тисяч студентів, які на підставі цілком достовірних документів бажають навчатись за кордоном. Це до уваги чомусь не береться і, знову ж таки, пояснення з цього приводу ніякі не надаються. Хоча я вважаю, що налагодити алгоритм перевірки таких документів – це достатньо проста справа, і це не зайняло б ані ресурсів матеріальних багато, ані трудових ресурсів так само це не зайняло б дуже багато. Тому позиція просто відрізати всіх, тому що декілька відсотків таких людей намагались перетнути кордон з підробленими документами, я вважаю, що це занадто жорстка позиція і вона мала б бути зміненою. Це приблизно то саме, якби зараз заборонили виїжджати всім волонтерам або всім водіям вантажного чи пасажирського транспорту, тому що декілька відсотків з таких волонтерів або водіїв вони виїхали за кордон і не повернулись. Це приблизно то саме. Або не випускати інвалідів будь-якої групи в зв'язку з тим, що Знову ж таки, виявилося, що у декілька сотень таких інвалідів були підроблені документи. Тому я вважаю, що, знову ж таки, це достатньо жорстка позиція і вона має бути переглянута. З цього приводу, звичайно, зараз я отримую дуже багато повідомлень, що студенти збираються в ініціативні групи, вони проводять мітинги як на кордоні, так і в інших містах, звертаються постійно до представників влади, до Державної прикордонної служби, до Кабміну, до Офісу президента України. Є петиція, яку я вже підписав, про те, щоб випускати студентів закордонних вузів на навчання. Я вважаю, що було б справедливим хоча б випускати тих студентів, які вчились до початку війни, не говорячи вже про те, що ті студенти, які поступали до закордонних вузів після початку війни, вони керувались чим? Вони керувались обіцянкою влади на те, що вони зможуть виїхати. Цю обіцянку, на жаль, не дотримали. Друзі, це таке маленьке резюме виступу Арестовича, а тепер поговоримо з приводу самої мобілізації студентів, чи взагалі вона можлива, чи неможлива. Як ви знаєте, по статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, всі студенти, які навчаються на денній або дуальній формі навчання, незалежно від того, чи це є студенти українських вищих навчальних закладів, чи це є студенти закордонних вищих навчальних закладів, вони мають право на відстрочку від мобілізації на строк, який становить дату закінчення такого навчання у вищому навчальному закладі. Відповідно, для того, щоб мобілізувати таких студентів вищих навчальних закладів, має відбутись дві події. Перше, це дуже суттєво погіршитись ситуація у війні. На сьогоднішній день Україна має ініціативу у визвольній війні від російських загарбників. І, звичайно, що Збройні сили України, вони на сьогоднішній день максимально укомплектовані, і їм не вистачає лише декілька категорій військовослужбовців, таких як оператори дронів та айтішники, наприклад. Тому необхідності на сьогоднішній день мобілізувати студентів взагалі не існує. Це перше. Перше, знову ж таки, обставина – це те, що дуже суттєво погіршиться ситуація з війною, і Росія перехопить ініціативу. Це перша обставина. Будемо тримати кулаки для того, щоб вона не відбулася. І друга обставина – це потрібно внести до закону України про мобілізацію зміни про те, що студенти вищих навчальних закладів не матимуть права на відстрочку від мобілізації. А ті студенти, які вже отримали цю відстрочку, то вони позбавляються такої відстрочки. Самі розумієте, що прийняти такий закон буде надзвичайно важко, тому що такий закон, він суттєво понизить рейтинг та авторитет, знову ж таки, української влади перед багатотисячною публікою студентів, тому що в такому випадку не тільки студенти, які навчаються у закордонних вищих навчальних закладах, а й українські студенти позбавляться відстрочки від мобілізації. А як ви розумієте, українські студенти за своєю кількістю, вони взагалі сягають декілька десятків відсотків від загального населення України. Тому зараз, якщо позбавити їх відстрочки від мобілізації, то звичайно, що вони не будуть задоволені такими змінами в законодавстві і, відповідно, в подальшому репутація, рейтинг, авторитет нашої влади не будуть підтримані цією великокількісною групою населення. Тому я вважаю, що, скоріш за все, такі зміни до законодавства прийняті не будуть. Ну і, звичайно, вони можуть бути прийняті тільки коли буде взагалі не те, що загальна мобілізація, а коли всі, просто всі чоловіки, незалежно від того, чи це є інваліди, чи це є багатодітні батьки, чи вчителі, чи студенти, вони просто змушені будуть взяти зброю і захищати нашу державу. На сьогоднішній день, слава Богу і слава нашим героям України, вони захищають нашу країну і захищають достатньо успішно. Тому якихось передумов для того, щоб мобілізувати студентів, на сьогоднішній день немає. І, друзі, якщо ви дуже переживаєте, якщо ви студент і дуже переживаєте за те, що вас зможуть мобілізувати, то тоді я вам раджу, що зробити. Якщо ви український студент або якщо ви студент закордонного вищого навчального закладу, без різниці, ви можете піти зараз до територіального центру комплектування і отримати відстрочку від мобілізації на строк свого навчання. Звичайно, це не панацея, коли всі матимуть обов'язок і будуть брати зброю до рук і йти захищати Україну. Але в деякій мірі, по-перше, це такий психологічний аспект і це психологічний захист від мобілізації. І, по-друге, дійсно, якщо навіть скасують право на відстрочку від мобілізації студентів, то у вас на руках хоча б буде якийсь захист від цієї мобілізації. У вас буде відстрочка, яку Теоретично так само можна скасувати, але знову ж таки це вже буде, на мою думку, порушення ваших прав, тому що, знову ж таки, закон буде тоді діяти зворотньо у часі, а він цього не має права робити, не мають права депутати приймати закони, які погіршують становище громадянина зворотньо у часі. Тому насправді забрати відстрочку від мобілізації у студентів буде дуже важко. І, друзі, студентам, які намагаються виїхати за кордон, я можу порадити лише продовжувати захищати свої права, захищати яким чином? Звичайно, це звертатись всіми можливими і неможливими засобами до влади, мітингувати, подавати петиції, але захищатись в тому числі і в правовому порядку. Це отримувати відмови від Державної прикордонної служби в письмовому вигляді, з печаткою, з підписом тієї посадової особи, яка вам відмовила. Я вважаю, що ці всі відмови, вони є незаконними, і, отримавши ці відмови, звертатись до адміністративних судів і оскаржувати такі відмови в судовому порядку. В кінці кінців, я більш ніж впевнений, що всі ці відмови будуть скасовані через півроку, через рік. Такі відмови всі будуть знову ж таки скасовані, буде випрацьована одна судова практика, яка буде зазначати про те, що на сьогоднішній день в Україні взагалі немає заборони на виїзд чоловікам за кордон. І тому, як мінімум, ви зможете відшкодувати ті витрати на навчання, ту моральну шкоду, яку ви отримали, і витрати на подання позовної заяви на судовий збір, і витрати на адвоката. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте йому лайк і до нових зустрічей. До побачення!